Житомирщина одна з перших в Україні розпочала процес нарахування субсидій за житлово-комунальні послуги за новими правилами. Процедуру подання документів спростили до мінімуму. Достатньо відправити поштою заповнену декларацію про доходи та заяву громадянина. Ще на початку квітня жителі області отримали бланки заяв та декларацій на оформлення субсидій. Аби дізнатися, чи належним чином у Житомирі надаються послуги по їх оформленню, голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський перевірив сервісний центр «Житомиробленерго».
Недовго стоїте в черзі? Ні?
Відносно ні.
Відносно ні. Ви по субсидіях переоформляєте особову ні?
Показники
Показники даєте. Ага. Дякую.
В сервісному центрі кажуть, раніше тут були довжелезні черги. Зараз, хоча вони стали менші, людей все одно щодня багато.
У нас тут три віконечка, навіть 4-5 обленерго, то у нас менше якось натовп людей, тому що швидше обслуговується. Була проблема з Житомиргазом, <clears throat> зараз вже, скажімо, відповідно вирішили, все рівно багато людей. Я вам скажу, чого ці черги зараз, тому що субсидії, оформляють субсидії, а для того, щоб отримали, да, люди всі йдуть, переоформляють ці особові рахунки, є дуже багато нюансів із спадщинами, з усім, із дозволами і так далі. Трошки є затримка.
Дружина переоформляє там деякі довідки, міняє, а я чекаю.
А довго вже чекаєте?
Ну, черга невелика, але все ж таки є. Але тут все славно організовано, привітні люди. Приємно тут бувати.
Поспілкувавшись з споживачами послуг та співробітниками центру, Сергій Машковський у цілому залишився задоволеним роботою сервісного центру.
Загалом я залишився задоволеним щодо сервісного центру. Зараз ми ще плануємо відвідати Богунське управління соціального захисту. Там також оформлення вже субсидій, подання документів. Це також є надзвичайно важливим для мене. І щодо сервісного центру, якість послуг, я вважаю, йде на європейському рівні. Є певні проблематика, є певні питання, будемо вирішувати їх в робочому режимі.
Загалом по області вже прийнято рішення про надання субсидій 4700 громадянам. Усього документи на розгляд подали понад 27 тисяч людей.
Якщо брати в порівнянні з іншими областями, тобто є попередній зріз, ми йдемо одні з перших щодо оформлення житлових субсидій.
Окрім сервісного центру, голова ОДА перевірив якість надання послуг і в управлінні соцзахисту Богунської райради. Тут людей завжди багато. Житомиряни активно оформлюють субсидії. На сьогоднішній день до управління звернулося за грошовою компенсацією близько 4 тисяч людей. Працювати доводиться в посиленому режимі, розповідає начальник відділу соціальних допомог.
Які труднощі? Дуже багато людей звертається у нас, які зареєстровані в складі сім'ї, є люди, які не проживають. Підтвердити ніякими документами люди не можуть. Ну і такий проблемний буде в нас працює, створена і працює комісія, яка буде вирішувати такі питання.
Голова ОДА зазначив, житомиряни мають отримувати послугу із нарахування субсидій без перешкод і якомога в найкоротші терміни. При необхідності буде й посилено режим роботи необхідних служб.